4 вересня, сорт проф'южен. <laughs> Та він смачнючий. М'якесенький, солодесенький. Дуже старий сорт, французький. Як ви бачите, перша ягідка більша, а тут уже йдуть меншенькі. Але, як для себе, чудовий смак, суничний аромат. Буквально пару ягід заносиш додому, просто пахне все. Ось така вона. І так вона родить до самих морозів. У всякому разі, я зрізаю квітконоси, коли вже дощі, коли холодно, коли вона не дозріває. А так вона родить ціле літо. Трудяшка трудяшкою. Дуже гарно себе поводять кущики. Мають такі цупкі листя. Були з півдня також відгуки, що теж себе гарно почуває. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.